Це Іван Саранча. вісімнадцятирічний хлопець майже дві третини свого життя провів в окупованому Росією Луганську. І лише нещодавно самостійно вирвався звідти, бо мріяв жити на території підконтрольній Україні. Хоча саму Україну підліток ледь пам'ятав.
Перший клас. У нас була во дворі школи там, ну, лінійка, звичайно. А, і був там прапор України, пам'ятаю. І саме той прапор я його запам'ятав і часто згадував, тому що після цього я вже їх більше не бачив одинадцять років.
Коли Росія окупувала Луганськ у дві тисячі чотирнадцятому році, хлопцю було всього сім. Відтоді він жив у місті, переповненому триколорами і російською пропагандою.
Пропаганда, звісно ж, була вже. <clears throat> Дітям розповідали, чому ця війна почалась, що там це Україна нас бомбить. От. А, звісно ж, там всюди в школі <clears throat> розвісили і прапора російські, і портрети Путіна.
Історію України зі шкільних предметів одразу прибрали, ба більше виховували Івана проросійські батьки. Тож він і вдома постійно чув історії про так званих западенців і те, як Україна нібито бомбить Донбас.
Батьки у мене були проросійські ще з тих часів до війни в чотирнадцятому. Ну, як я сам це зрозумів, тому що вони і підтримали одразу і Росію, і ніколи не спілкувалися українською. Мама завжди мені казала, що ненавидить цю мову. Часто їздили вони на Росію. От, і їм дуже подобається Радянський Союз, тому вони одразу і підтримали Росію.
Для Івана все почало змінюватися у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли підліток познайомився в соцмережах з хлопцями із Дніпра.
Це мені було дванадцять років десь, здається. На. Ну, я сказав, от ми воюємо, значить ми вороги, як ми так можемо спілкуватися дружньо. Вони кажуть, та що ти таке кажеш, які ми вороги, ти ж живеш в Україні, просто ти окупований. Я кажу, як це я окупований? Ну і починають розповідати, то, що от було АТО, Революція Гідності була, то що тебе окупували, це все неправда.
Друзі, інтернет, українські та міжнародні новини допомагали Іванові дізнаватися правдиву інформацію і протистояти місцевій пропаганді. А після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну хлопці перейшли в переписці на українську. Так Іван вивчив мову.
Я побачив в Телеграмі <clears throat> саме мапу вторгнення, як через Крим вторгалися. Пам'ятаю бої за Маріуполь, дивився кадри. Драмтеатр, пам'ятаю, де було написано «Діти». От, і тоді кажу батькам, то, що Ви бачите, що коїться, це ж, ну, навіщо я, от, я, я вам буду брехати? А вони мені казали, як головний аргумент, то що по цивільним б'є сама Україна, а не Росія. Коли аж серце розривається, коли, наприклад, про Бучу дізнався, я сказав тоді батькам, то що от, що ж ви таке от кажете, то що от Росія нічого не робить.
Іван застав цей період у Підмосков'ї, куди батьки вивезли його закінчувати дев'ятий клас, щоб отримати російський атестат. Тоді хлопець поставив ультиматум – вступати в коледж поїде тільки в Луганськ.
Тоді ж дуже багато писали, що от Україна зараз піде в наступ і звільнить Луганськ. Я так думаю, от зараз точно приїду і так от обхитрю, потраплю в Україну. От, тому наполягав на цьому, щоб повернутися.
У Луганську, втім, за словами хлопця, ставало дедалі гірше. Росіяни почали проводити мобілізацію. Іван, який давно розмірковував про виїзд з окупації, почав дізнаватися, як можна потрапити на територію підконтрольну Україні.
Україна – це моя країна, моя держава, моя батьківщина. Я не хотів жити серед тих, хто вбиває мій народ, знищує мою націю, і той, хто забрав мене, можна сказати, нормальне дитинство в нормальній країні, і той, хто просто, по суті, приписав мене до Росії. Україна – це моя держава, і я хочу тут і жити, і навчатися, і просто бути тут. І робив це і заради себе, для свого майбутнього кращого, бо ну, воно в будь-якому випадку буде тут краще, ніж там. І для України також, бо, думаю, такі люди, люди, як я, потрібні Україні, тому що я не забув за неї і я повернувся сюди.
Хлопець розробив цілий план, влаштувався на роботу продавцем, щоб заробити грошей на дорогу, а батьків попросив подарувати йому на вісімнадцятиріччя закордонний паспорт. Мовляв, щоб побачити інші країни – Грузію чи Білорусь.
Тоді був такий ще момент, то що в серпні двадцять четвертого року закрився гуманітарний коридор, через який проходять, ну, повертаються з окупації. Він був між Сумською і Білгородською областю. І закрився він через те, що почався наступ на Курськ. От. І тоді залишився лише план Б – це виїжджати через Білорусь. Ну, я вирішив, що все одно буду їхати. Але до цього мені вже був потрібен паспорт закордонний російський, а в мене його не було до цього.
Тоді мені прийшлось багато брехати і наполягати, вговорювати маму з мені зробити закордонний паспорт.
Восени Іван його таки отримав, а вже у січні дві тисячі двадцять п'ятого вирушив у дорогу. Батькам сказав, що їде у Ростов, а сам майже чотири дні добирався до Києва через Росію і Білорусь. Маршрут допомогли скласти волонтери.
Я звертався до офісу омбудсмена, а, і за допомогою, з їхньою допомогою я отримав білий паспорт в посольстві України. Це посвідчення на особи на повернення в Україну. От, з цим паспортом просто можна перетнути кордон е, держави, коли в тебе немає ні внутрішнього паспорту, ні закордонного. От, і він діє тільки місяць.
Найбільше, каже Іван, він боявся проходити фільтрацію або опинитися на вулиці в чужій країні, якщо не вдасться перетнути кордон з Україною. Та все пройшло добре.
Я до сих пір не можу це прийняти і уявити собі, що в мене все ж таки вийшло. Для мене це все виглядає зараз як е, дуже гарний сон, можна так сказати. Я думаю, це прийде через роки до мене, тому що там такий стрес в мене був, коли я все ж таки перетнув кордон, то що я і не їв, і не пив, і я нічого не міг робити. От, і досі не можу осознати. Я йду так, бачу прапор України, думаю, це що, правда, що ли? Не можу я це осознати до сих пір.
Хлопець каже, що тепер він ніби потрапив у сучасний світ, а життя в Луганську порівнює з депресією.
Ну, це буквально, да. Виїжджаєш з Радянського Союзу, ніби на машині часу, приїжджаєш в нормальне сучасне місто і бачиш і багато магазинів, там багато таких брендів, дуже красиву інф- інфраструктуру, архітектуру бачиш. В Луганську немає, можна сказати, на весь Луганськ є один торговий центр нормальний. І саме по собі, ну, місто доволі велике, якщо порівняти з якимось маленьким містом, да? А розвито воно не дуже гарно. І, по суті, це як е, ПРИП'ЯТЬ. Тобто там час зупинився, і в Луганську також е, з початком е, війни, і, можна сказати, ще стало навіть гірше. Ніби перемістилися трохи в дев'яності туди навіть далі.
Зараз Іван отримує нові документи, бо крім свідоцтва про народження у нього нічого немає. Хлопця підтримують благодійні фонди. Підліток вірить, що в Україні зможе втілити свою мрію і стати скульптором. У Луганську він закінчив перший курс коледжу при академії. А у Києві дуже хоче вступити в Національну академію образотворчого мистецтва і архітектури.
Я мрію поступити в НАОМА.
Але як я дізнався, там дуже високі вимоги конкурсу, ну і самого вступу. Щоб туди вступити, треба мати таку серйозну базу, можна сказати, якщо порівняти з моєю. І для цього також потрібно здати ен ем те, ну, З Н О. Я, звісно ж, закінчую школу зараз, але насправді це дуже складно для мене.
З батьками Іван майже не спілкується. Вони не зрозуміли і не прийняли його вибір. Лише мамі інколи пише, що з ним усе добре. Але в його рідному місті все ще залишаються люди, яким не байдужа Україна, розповідає хлопець.
Всі там приховують свою позицію, так скажу. Ну, може, є одиниці, але вони часто зникають, можна так сказати. Всі ховають свою позицію, і скільки там проукраїнських людей, я точно сказати не зможу, але скажу так, то що вони там є точно. І це в основному, я думаю, молодь все ж таки.
Тож Іван сподівається, що одного дня і він зможе туди повернутися, в український Луганськ.
Якщо, точніше, коли Луганськ звільнять, я по-любому туди повернуся, щоб жити там. І взагалі є така, ну, є таке бажання більше у мене розвивати там культуру України і відроджувати її, і повністю займатися цим як або громадський, або політичний діяч, ну, просто як приклад, взагалі цим займатися. І щоб Луганськ став такою фортецею новою, <clears throat> щоб в майбутньому не повторилося того, що було в дві тисячі чотирнадцятому році.